тридцяте жовтня. Ангел-охоронець. Мама сказала Мілані, що в неї є ангел-охоронець, який завжди поруч з нею. Це втішило дівчинку, адже вона дуже боялась темряви. Але тепер Мілана знає, що вночі ангел охоронятиме її. А що буде, якщо ангел засне? Занепокоїлась дівчинка. Мама посміхнулась і відповіла: Не хвилюйся, доню, ангел не втомиться і не засне. У тебе теж, як у Мілани, є ангел-охоронець. Він завжди захищатиме тебе і допомагатиме тобі. Мій біблійний вірш. Ангел Господній насторожі навколо тих, хто шанує Бога, рятує він їх. Псалми тридцять третій розділ, восьмий вірш. Моя молитва. Ангел-охоронець є в мене, славлю Господи всім серцем тебе.